Вітаю! 20 жовтня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Знімаю відео по деревовидній гортензії Стронг Анабель. Саме цю гортензія не потребує підв'язок, зав'язок, у всякому разі вона в мене так росте. Єдине, що я помітила, навіть знімала відео на цю тему, що де більше сонця, вона там скоріше розвивається і шапочки дуже гарні і великі. Але це десь на третій-четвертий рік. До того вона така меншенька, шапочки меншенькі. Найгірше вона себе почуває це в горщиках. Ось, це, рахуйте, будуть трьохрічні саджанці, ось таке маленьке суцвіття. Коренева її потребує все-таки відкритого ґрунту. Гортензія не потребує додаткового підкислення чи торфу. У мене вона сидить в звичайному квітнику, в звичайній землі. Єдине, коли я висаджувала, брала там, може, пів відра торфу і сірку в мене лишалася від лохини, посипала і зрихлювала, тому що в мене земля така, як глина, дуже тверда і не пропускає воду. Тому так трішки якби піддобрювала її для того, щоб вона гарненько прийнялася. Всі саджанці, ті, що я висаджувала тою осенню, чи з П9, чи просто відкритим коренем, прекрасно всі прийнялися, навіть самі-самі манюнькі. В квітнику я висаджувала собі бордюри Стронг Анабель, дуже хотіла, пару років шукала її. Це рослинки так само з П9 були пересаджені весною в горщики, двохлітрові горщики. Ціна горщика двохлітрового 180 гривень. Ось це все, що є, воно вам все рівно не потрібне. Звичайно, що я висилаю з цими всіми палками, і обрізати його або от коли якби почнеться сніг, а я обрізаю навесні, десь в лютому місяці, бажано ось так от, ось на дві брунічки. Заглиблювати його не потрібно. При бажанні можете заглибити, але це не потрібно. Вона формується не по стовбуру, а вона йде відросточками в боки. І вже в там двох-трьохрічному віці це буде такий кущик 50 см, а чим старше, тим він буде робитися ширше. Врахуйте це при посадці. Дуже гарно виглядають саме бордюрами ці гортензії, тому якби я <laughs> дуже мріяла і так собі і висадила. Зараз в мене бордюрчики були, звичайно, малесенькі, але, думаю, на слідуючий рік, а вже через рік будуть саме такі, як показують в рекламних роликах. Хто ще бажає, хоче, вона квітне з червня, ніколи їй не накривається абсолютно. Дуже стійка до хвороб, до шкідників. Звичайно, як є якась тля, там, чи п'ятнистість, чи кліщі, проходжуся там один-два рази, що лишається після полуниці і по гортензіям. В горщиках можна висаджувати в будь-який час, та й з відкритою кореневою вона прекрасно приживається. З відкритою кореневою в мене лишились там зовсім невеличкі кущики, ціна їх 150 гривень. Це я вам показала в горщиках. І маю пропозицію, може хтось ще не вирощував гортензії, а має таке бажання і не хоче за дорого платити. Зараз звільняю свої ящички і просто не хочу вводити в оману. Не пам'ятаю, чи я висаджувала Стронг, чи я висаджувала Анабель. Чи Стронг Анабель, чи Анабель. Анабель, вона краще росте в півтіньку або взагалі в тіньку, і вона лягає. А Стронг Анабель в мене жоден кущик не підв'язаний, вона стоїть. Тому не знаю, чи не можу вам сказати саме, які це саджанці. У всякому разі, є ось такі у мене саджанці. Ось такі з відкритою кореневою. Вони прекрасно приживаються, провіряла сама. Ось такі більшенькі, меншенькі. Ось такі. Мені здається, що ось ці були саме Анабель, а ось ці були Стронг Анабель, судячи по кількості саджанців, як я їх обрізала. Ось такі саджанці. Ось коренева, ось саджанці. Так само є більшенькі, є меншенькі.
Можна висадити і мати гарні квітнички. Мені подобається, коли вона росте саме не одна, а хоча б пару штучок. Або якщо такі маленькі, ну, ось такого плану саджанці, висаджувати не одненький, а так хоча б 2-3 саджанці. Ну, мені здається, все-таки оце Стронг Анабель, що я її весною стригла і висаджувала саме оці тоненькі. А ті товстенькі, здається, Анабель. Можу запропонувати ось такі саджанці вам по 30 гривень штучка. Або 100 гривень за 4 штучки. Хто має бажання, відсилаю новою поштою по всій Україні перед оплатою. Мала в тому році дуже негарний досвід. Саме от з рослинками, не полуницею, а саме з декоративними рослинами. І тому, якщо маєте бажання, я зніму вам особисто, які ваші саджанці, які вам поїдуть. Але перед оплату, спочатку оплата, потім я їх відсилаю. Звільняю зараз ці ящички, у мене тут ще бересклетики треба позабирати. І ще в мене тут котовничок тикала літом. Теж пару штучок. Ну, це вже на весну. Вирощуйте квіточки, чагарнички. Робіть Україну красивою. Пишіть мені на вайбер, всім відповім. Дякую.